Зараз саме час зробити собі чашечку кави, сісти зручно і насолодитись нашим новим випуском новин. Сьогодні в нас історія про віднайдені шедеври, нові виставки, екологічні ініціативи у мистецтві та багато іншого. Привіт! Мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама і це наша рубрика «Дайджест творчих новин». Пам'ятаєте той відомий портрет Френсіса Бекона, який одного разу викрали? Ну от нарешті іспанська поліція його таки знайшла. Отже, портрет іспанського банкіра Хосе Капелло, друга Бекона, був частиною колекції, викраденої ще в 2015 році. Вартість цього мистецького скарбу складає цілих 5 мільйонів і 400 тисяч доларів. І ось після тривалих розслідувань героїчні правоохоронці таки повернули його на місце. А найцікавіше те, що поліція вже арештувала 16 осіб, причетних до цієї справи, і навіть виявила зв'язки з організованими групами зі Східної Європи. Виявляється, не всі викрадені картини можуть легко зникнути. Але це ще не все. Чи знали ви, що Бекон настільки був захоплений своїм другом Капелло, що подарував йому 4 мільйони доларів? От що значить справжня дружба. Хоча, кажуть, Бекон навіть переслідував його, поки не помер від серцевого нападу у 1992 році. Тож, може, і не настільки міцною була та дружба. Музей Енді Воргола в Пітсбурзі активно розвиває свій проект Поп-дістрікт. І це просто вау! Отже, що там відбувається? Поп-дістрікт – це 6 кварталів, які включають в себе Академію Воргола, програму розвитку робочої сили, студію Warhol Creative і творчий центр Factory. Їхня мета не лише мистецтво, а й економічний розвиток громади. За перший рік роботи більше 100 студентів вже пройшло через Академію Воргола. І це ще не все. 5 публічних арт-проєктів, включаючи дерево бажань Йоко Оно, стали справжніми родзинками кварталу. А ще вони планують щороку проводити понад 100 живих виступів. Це ж справжній паралельний світ. Але, як завжди, не без критики. Деякі співробітники музею вважають, що музей з часом відійшов від своєї основної місії. Але керівник проекту Ден Ло впевнений, що Поп-дістрікт робить чудову справу для громади, перевиконуючи всі цілі. Що ж, подивимось, що з цього вийде. У Венеції, окрім бієналі, ще й проходить рідкісна ретроспектива робіт Чу Тех-Чуна під назвою «In Nebula». Ця виставка – справжня знахідка для поціновувачів мистецтва. Чу Тех-Чун – видатний франко-китайський художник, відомий своїми абстрактними пейзажами, об'єднуючи техніки традиційного китайського живопису з західним мистецтвом. Його роботи останніми роками встановлюють рекорди на аукціонах. Наприклад, один з його творів було продано за 29,5 мільйонів доларів у 2021 році. Ретроспектива проходить на острові Сан-Джорджо-Маджоре і триватиме до 30 червня. Виставка організована за підтримки фонду Чу Тех-Чуна і включає близько 50 його робіт, зокрема одну з Паризького музею сучасного мистецтва. Цікаво, що роботи Чу представлені у зворотньому хронологічному порядку, що дозволяє відвідувачам здійснити подорож у часі, слідуючи за еволюцією його творчості. Виставка проходить у просторі, який колись був великим басейном, що додає особливого шарму до експозиції. Проект Black Void відкриває нову еру мистецтва. У квітні 2024 року арт-колектив Black Void взяв участь у фестивалі Гонконг Web 3 та арт-еко-проєкті Hu Shi Guang. Один із проєктів Twin Cloud об'єднує інновації в блокчейн-технологіях та кліматично свідоме генеративне мистецтво. Коротше, вони об'єднали все, що тільки можна, але виглядає це прикольно. Художні зусилля Black Void зосереджені на цій гібридній екології, де живі організми, штучний інтелект, цифрові аватари та валюти служать окремими вузлами у децентралізованій мережі. Вони досліджують такі теми, як хмара, вуглець, блокчейн та інтерстеларне життя, що існують у фізичних та цифрових сферах. Black Void є арт-колективом, що поєднує мистецтво і науку, і їх роботи демонструються на численних виставках, включаючи Арсенал у Венеції, Power Station of Art та багато інших. Damien Hirst знову в центрі уваги, і цього разу через питання датування його творів. За новим звітом Guardian, понад 1000 картин Герста були створені пізніше, ніж зазначала його студія. Контроверсія почалася в березні, коли виявилося, що деякі роботи Герста, включаючи знамениту скульптуру з акулою в формальдегіді, могли бути датовані неправильно. Спочатку ця скульптура була датована 1999 роком, але насправді вона була створена в 2017 році. Нове розслідування Guardian виявило, що картини із серії The Currency насправді були масово вироблені в 2018-2019 роках, хоча їх датували 2016 роком. Ці картини були продані як NFT у 2021 році, коли на ринку мистецтва спостерігався справжній бум. Представник Герста не заперечував факти пізнішого створення робіт, пояснивши, що датування відбувається за роком концепції твору. Однак це викликало нову хвилю критики та обговорень у мистецькому середовищі, що насправді не є дивно. Ну і найголовніше, хочу нагадати вам не забувати ставити вподобайки до цього відео, та й власне до будь-якого відео, які вам подобаються на YouTube, адже це сприяє просуванню такого контенту, а разом із тим підтримує мотивацію робити більше. А на сьогодні все. Як завжди, пишіть в коментарях, які новини зі світу мистецтва вас вразили чи обурили. І зустрінемось на наступному тижні. Па-па!